Шабат шалом, дорогі наші брати і сестри. Я дуже радий всіх бачити сьогодні в Божому домі. Я не був в прошлому разі, трішки захворів. І я сьогодні думав, тільки одну суботу пропустив, але так багато днів щось виходить. Думаю, я так соскучився. Мені випала така приємна нагода, щоб вам сьогодні проповідувати. Я думав і думав, про що б сьогодні проповідувати, і врешті-решт я вирішив зупинитися на таких проблемах, які мене в першу чергу турбують, може і вас. Тема даної проповіді буде переваги сучасності і наш духовний стан. Коли я зазвичай розмовляю зі своєю бабусею, вона мені каже такі слова. Знаєш, Стас, так добре зараз жити, все є. Ідеш в магазин, все купуєш. Тільки щоб війна закінчилась, все було би добре. Але я розумію, що в її очах зараз дуже-дуже добре, тому що були тяжкі часи. Але навіть і тепер я знайшов кілька проблем, з якими стикаємось особисто кожен день. Як ви думаєте, яка найбільша проблема сучасності?
Суета-сует. Суета-сует.
Суєта, суєта. Можна вас другий час. Немає часу у нас. Немає часу і немає часу. Можна третій слайд, будь ласка. Я тут трішки погуглив. І на цьому слайді показано графік в відсотках з 1900 по нинішній рік, де в 1900 тільки 5% людей казали, що в них немає часу. Зараз 65. Зростає на 60%.
Не знаю, як ви, але я завжди скажу Андрію, в мене немає часу. Вона каже мені, роби те, роби те, немає часу. Що ж сталося з 1900 року до тепер, що нам не вистачає часу? Давайте ми подивимося. Можна четвертий слайд.
Угу.
Винайшли електричну праску, пилісос, пральну машину, міксер, мікроволнову піч, інтернет, комп'ютери, машини, електронну пошту, літаки. Казалось, да, здавалося, часу досталь.
Зекономили час.
Я тільки взяв прання. Раніше, щоб прасти, потрібно було один день.
Так.
Зараз 2 хвилини загрузити машинку і потім 2 хвилини розгрузити.
Витягни.
Всі ці винаходи допомагають нам, але часу стає менше, а не більше. Найсумніше те, що я замітив у себе, що у нас не вистачає часу для Слова Божого. Ми біжимо і біжимо за благами цього миру. Може, сьогодні настав час зупинитися і подивитися навколо. Біблія нам каже в Еклесіастрі 3:1: «Усьому свій час і година своя, кожній справі під небом». Матвія 6:33. «Шукайте ж найперше Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться». В Ефесянах 5, 15, 16. Тож дбайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Друга проблема, з чим я стикнувся, це <clears throat> доброзичливість і сусідські відносини. Мені дуже подобається цей слайд, тому що, на мій погляд, можна ще один? На мій погляд, цей слайд – це відображення нас сьогодні. Великий забор, як і фізичний, так і моральний.
Не дозволяють великий забор робити.
Да.
Ні.
Добре. Це в Україні.
Да. <laughs> Це в Україні. Це в моєму житті також.
Ми будуємо такі стіни і забуваємо про взаємодію з нашими близькими, друзями, сусідами. Нам зараз так комфортно поставити свій телефон на авіарежим, щоб забути про всіх. Я розкажу приблизно 2 роки тому, чи може півтора, коли моя мама приїхала вперше в Лондон, ми провели її екскурсію. І в один день, коли ми поверталися додому, це було лише я і моя мама, яка, зазначу, не є адвентисткою, але вона вірить в Бога. Ми побачили, що одна дівчина починає плакати за кілька метрів від нас. У мене не було жодної реакції. Я, можливо, вже в своєму розумі тричі її осудив і виніс вердикт. Чому вона плаче? Але моя мама сказала мені: Стасе, підемо, спитаємо її, що трапилось. Вона, можливо, з наших країв і потребує допомоги. І що ви думаєте, я сказав? Мамо, це Лондон, не потрібно лізти у чужі справи. Знаєте, пройшло 2 роки, я ще згадую цю історію. Брати і сестри, я дуже довго думав над цією історією і зрозумів, що якщо б я був в такій ситуації, я б хотів, щоб до мене підійшли, заспокоїли і допомогли. Давайте більше не будемо ставити ярлики над людьми. Навіть якщо ми сказали щось не те своєму брату, другу, родичу, чи може він? Давайте сьогодні ми спробуємо пробачити всіх. Давайте сьогодні зробимо маленький крок, щоб скинути цей великий тягар з нашої спини. Біблія нам каже від Матвія, 7 глава, 12 вірш. Тож усе, що бажаєте, щоб вам чинили люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророк. Від Луки. І як хочете, щоб вам чинили люди, так само чиніть їм і ви. Від Ефесян. Будьте ж добрі один до одного, милосердні, прощайте один одного, як і Бог у Христі вам простив. Від Галатів. Носіть тягарі один одного і таким чином виконуйте закон Христа. Від Колосян. Терпіть один одного і прощайте один одного, якщо хто має на кого скаргу, як Христос простив вас, так і ви.
На заключення я хочу сказати вам, брати і сестри, давайте сьогодні ми зупинимось на мить і переглянемо свої пріоритети. Знайдемо час для Господа в нашому насиченому житті і не забуваємо проявляти доброту до наших ближніх. Нехай кожен з нас пам'ятає, що наші дії повинні відображати любов і милосердя Бога. Носімо тягарі один одного, як сказав нам в Галатії, і прощати, як Христос простив нас. Амінь.
Амінь.
Стас підняв дуже хорошу тему. Моя бабуся колись, вже коли була дуже старенька, казала, що також не встигає нічого, але я думаю, може того, що вона старенька, вже так, не може швидко робити, а вона привикла дуже швидко. А вона казала, ні, колись казали люди, що дні будуть коротші, десь, каже, я читала, пам'ятаю, що десь пише, що дні будуть коротші, напевно, це дійсно так. Все роблять для того, щоб облегшити нам життя, щоб ми менше витрачали час, а насправді ми менше всього встигаємо. Зараз молодь заспіває пісню.